30 серпня, місто Дніпро, 24 рік. Це я знаходжуся біля кореневласного кущика Іскри, сорт Кріуля. Грона в цьому році йдуть у нього такі більш як рихлі. Отаке от. Гронка йде десь в основному в цьому році приблизно пів кіло. Пів кіло 600 грам. Оце все навантаження на одну сторону винограду. Ніхто нічого тут не робив до самої зрізки. Ну, видно, що сухе. Там пташки пошкодили є. Ну, коротше, висить це нормально. Які переваги цього сорту? Колір у нього йде такий мутно-рожевий, ну, приблизно як у лучистого. Щільна, дуже щільна консистенція, ягода з підхрустом. І в цьому році дуже, ну, дуже просто яскравий мускатіще у нього. Якщо порівняти, наприклад, з сортом Кріулі, той, що якщо порівняти його з сортом Кріулі Вілюр, то Вілюр, ну, нафіг не потрібен такий сорт. Бо ті дані, по які йому давали, вони, ну, взагалі не сходяться. А тут сорт шикарнючий. Гарний мускат, ягода при цьому у нього йде 10, 12 до 13 грамів, причому що кущик молодий, йому всього-навсього третій рік як ну, сплодоношив, тобто четвертий рік, третій рік плодоноша і ще один рік він просто тупо ріс. Четвертий рік йому. І от отаке на ньому навантаження. Причому, що визрівання лози в нього вже де 60-70 см до метра, в общем, є лози. Повизрівали. І безпроблемно. І чим подобається, те, що у нього просто, ну, дикий мускат. І з гронами дуже легко працювати, проріджувати, ну, нічого не треба. Наприклад, як в такому ж сорті, як вальок, то тут нічого проріджувати не треба. Зав'язалось, є, росте собі і росте собі по кайфу. Причому, що ніяких розтріскувань у нього ось от. І минулий рік не було, і цей, ну, тобто дуже надійна форма, класна. Ну, от вам і Іскра, Кріуля. Деякі сорти його вже повикидав, а це все, ну, дуже класна форма, дуже подобається. Просто, можна сказати, шедевральний сорт.
Іскра з дуже гарним мускатом. Щільний, хрумкий, кайфовий.
20 жовтня, місто Дніпро. І це відео про цю рожеву ягоду. Вона готова вже тижні три як. Готова, тобто на кінець вересня вона була готова. Але це молоденький кущ. Це перше плодоношення. Виноград називається Іскра. Іскра. Значить, рожева ягода, виноград з мускатом, ягода щільна. Ягода щільна, розміри десь приблизно грамів 12-10 плюс-мінус. Дещо з підхрустом. Колір дуже приємний, рожевий колір насичений. Як бачите, вона вже от, забарвлення її, воно було трошечки темніше. Значить, ягода сама по собі не тріщить, хоч вже і видно подекуди пошкоджені ягоди. Значить, сам кущ на вивченні, ну, із приємного скажу, що сподобався. Сподобався Іскра. От, власне, буде цікавіше на п'ятий рік плодоношення, коли буде хороший запас багаторічної деревини. От, тому що на такому кущеві ще мало щось сказати. Ну, та вже коли буде запас багаторічної деревини, там ягода стане, думаю, трошечки більша і гронка буде більш цікавіша. А так поки що розганяється. І з приємного мускат не тріщав. От, на вивченні. По-хорошому на вивченні. Но подобається. Іскра.